Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити домашній чорнослив, домашня в'ялена слива. Сливу мию та видаляю кісточку, розрізаючи її навпіл з однієї сторони. Після чого заливаю сливу крутим кип'ятком з однією чайною ложкою соди на п'ять-десять секунд. Зливаю та ретельно промиваю під проточною холодною водою. Викладаю її на деко та ставлю до духовки. У мене газова, на температуру п'ятдесят градусів з привідкритою дверкою на півтори години. Після чого духовку вимикаємо та залишаємо в ній сливу до повного вистигання десь приблизно на три-чотири години. За цей час слива віддає свій сік та ущільнюється. Через необхідний проміжок часу знову вмикаємо духовку на п'ятдесят градусів та залишаємо сливу в ній десь приблизно на одну годину. Та знову вимикаємо і даємо повністю вистигнути. Так слива виглядає після двох разів, проведених в духовці після вистигання. Вона вже ось така повністю м'ягенька, податлива, добре віддала свій сік. Тепер я її буду перевертати на іншу сторону. Та ось так злегка притрамбовую її ложечкою. Після чого сливу ставлю в духовку втретє, теж на п'ятдесят градусів, але вже хвилин на сорок. Ось так виглядає чорнослив уже після третього разу, проведеного в духовці. Він вже не вологий, сік майже випарувався і він ущільнився. Також даємо йому повністю вистигнути до ось такого стану. Якщо буде більш вологіший ще, то можна трішки досушити. Головне не пересушувати її, так як з часом вона стає ще плотнішою. Зберігаю в лоточку або в скляній тарі в холодильнику. Куштуйте натуральне та приготоване своїми руками. Всім смачненького!